Привіт, друзі! Багато новачків стикаються з такою ситуацією, коли камера квадрокоптера перегрівається. Тому в цьому відео ми розберемо, чому така ситуація виникає та що з цим можна зробити. Тож, погнали! Перше, що потрібно почати, так це те, що перегрівається по факту не сама камера, а перегрівається відеопередавач. За рахунок того, що на відеопередавач йде багато енергії, він виділяє багато тепла. Потрібно зауважити те, що це нормальне явище. Дрон розрахований таким чином, що під час польоту лопаті і повітря буде обдувати відеопередавач, і він буде таким чином охолоджуватися. Але якщо дрон стоїть на одному місці, ви там щось налаштовуєте, або там потрібен певний час для підготовки, за цей період відеопередавач буде сильно перегріватися. І нормально, якщо там буквально хвилинку він там погріється, це окей. Але якщо відеопередавач таким чином дуже сильно перегрівається, і там він стоїть декілька хвилин, там п'ять, десять, п'ятнадцять, навіть він може там простояти, то таким чином він або відключиться, або в гіршому випадку він може згоріти. І тоді вам потрібно буде його замінювати для того, щоб у вас працювало, ви могли, працювала камера і ви могли отримувати відео на свої окуляри. Рішення цьому є. Можна налаштувати низьку потужність до першого арму, для того, щоб дрон міг працювати не перегріваючись до моменту вашого зльоту. Тож, давайте розглянемо, як це зробити. Для цього нам потрібно підключити дрон до Betaflight. В принципі, схема налаштування, вона ідентична для всіх дронів, які підтримують Betaflight. В нашому випадку ми будемо налаштовувати на квадрокоптері Cetus X. Тож, давайте підключимо дрон. Перше, що нам потрібно зробити в Betaflight, це зберегти резервну копію. Переходимо в попереднє налаштування, зберегти резервну копію та зберігаємо. Обов'язково перед кожним налаштуванням зберігайте резервну копію, щоб можна було повернутися до того рівня, на якому ви залишились. Наступне, що нам потрібно зробити, це перейти в відеопередавач і там, де низька потужність, коли охолощений, вибрати увімкнено до першого зведення, тобто до першого арму. І зберігаємо. В даному випадку у нас, ми вже це налаштували, але не до кінця. Тому що коли увімкнена низька потужність до першого арму, Потужність, яку буде вмикати дрон в цьому режимі, це та, що в цьому рядку вказана першою. Тобто буде вмикатись потужність двадцять п'ять міліват. А в нашому випадку нам потрібно, щоб була ще менша потужність. Давайте коротко розберемо, що це за цифри. В першому рядку це у нас значення в децибелах. Певне значення в децибелах відповідає значенню в міліватах, тобто в потужності. Справа можете бачити табличку, де вказана відповідна потужність. В другому рядку це у нас позначки. Тобто, ну, ми прописуємо, в принципі, ті, ту саму потужність, як і в міліватах, щоб нам більш було зрозуміліше. Тобто, все, що нам необхідно, це додати в першу позначку одиницю. І тут ми вказуємо нуль, тобто, ну, на мінімальній потужності. А тут ми навпаки ставимо чотирнадцять і буде двадцять п'ять. Таким чином, можна також додавати і інші е, позначки, і там встановлювати, якщо вам потрібно двісті, триста або е, та потужність, яка вам е, необхідна. Варто також зазначити, що в кожного дрону відеопередавач також обмежений по потужності. Наприклад, Cetus X, він має максимальну потужність чотириста. Тобто, якщо ви там налаштуєте на один ват, то він все одно таку потужність не видасть. Тепер значення ми встановили в правильному порядку. Тепер, коли дрон буде в режимі дезарму після першого підключення, він буде якраз на мінімальній потужності. Тепер давайте перевіримо, як працює низька потужність до першого арму на ділі. Перше, що нам потрібно, підключити дрон до живлення. Зараз ми бачимо, що якість картинки слаба. Ми можемо зробити певну перешкоду і якість погіршується. Якщо ми віддаляємо дрон, то також картинка взагалі зникає. Це за рахунок того, що у нас низька потужність. Але в цьому режимі у нас камера гріється набагато слабкіше. Далі, якщо ми вмикаємо арм, запускаємо мотори, то якість картинки вже набагато покращується. Навіть якщо ми вимкнули, якість залишається на тому ж рівні, який ми налаштували саме для цього дрону, не на низькій потужності. І якщо ми вже віддалимо дрон далі, Якість за рахунок цього погіршуватись не буде. Це вже якщо там набагато далі вже віддалитись, то якість, якість буде гірша. Якщо після першого арму вам потрібно ще певний час для того, щоб там щось обговорити або там кудись відлучитись, то в такому випадку краще від'єднати дрон від живлення, бо надалі, після першого арму, дрон буде в максимальній потужності, яку ви налаштували. І буде знову ж таки перегріватися V T X. Тож, друзі, дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Надалі ми будемо викладати ще багато цікавих і корисних матеріалів.